Відсьогодні вивіз сміття у Шостці подорожчає. Основні надавачі даних послуг – товариство «Еко-Шостка» та приватне підприємство «Броус» звернулися до виконавчого комітету із заявами про необхідність підвищення тарифів. Основним чинником щодо підвищення є збільшення вартості на захоронення твердих побутових відходів, а також витрати на оплату праці та паливно-мастильні матеріали, констатували керівники вищезазначених організацій.
З початку року зросла вартість послуг полігону майже втричі. Друге, це наше підприємство визнано критично важливим, тобто зараз за кожного працівника ми зобов'язані платити середню зарплату. Ось, якщо ми цього не зможемо робити, ось, з нас знімуть критичність і фактично ми, ну, перестанемо існувати. Людей немає. Нікому працювати, Микола Петрович.
Аналогічна ситуація, у нас однакові проблеми. Це, в першу чергу, полігон побутових відходів, зростання тарифів, а також зростання запчастин і паливних матеріалів. А з першого грудня підвищення мінімальної заробітної плати. Ну, ми врахували її, как би це за, завбачно було все. Тому я так думаю, що з першого грудня піднімати тарифи на рівень мінімальної заробітної не буде потреби.
Хочу звернути увагу, що підприємство подавало свої розрахунки ще в першому півріччі поточного року. Скажімо, ми їх розглядали і з точки зору соціальної напруженості навколо цього питання, ну, по обґрунтованим причинам відтерміновували.
Надавачами послуг було запропоновано тарифи для населення у перерахунку по нормі споживання на людину тридцять дві гривні замість двадцяти п'яти, що діяли досі. Таким чином, підвищення мало скласти двадцять вісім відсотків.
Це з одного боку. З другого боку, одному і другому не вирішується питання прибирання сміття біля контейнерів. Мені просто стидно за вас. Є просто небажання прибирати, небажання бути акуратним, чистим, прибирати сміття біля контейнерів.
Кожного понеділка йдуть до нас.
Розумієте? Крайній раз я був там недалеко від Покровська, невеличке місто. Біля контейнерів чисто. В Харкові біля контейнерів чисто. Така сама ж критична інфраструктура. Так само треба зарплату платити, так само треба людей нема, так само призваний, розумієте?
Нестача людей, людей нема.
Що ви скажете з цього поводу? Прибирання біля контейнерів. Ті люди, які їздять, вони просто не прибирають за собою. Прийшов контейнер, гупнув, гахнув і поїхав. А щоб взяти, віник замів, убрав, поїхав.
Це перше. Друге відношення до людей. В телефонних розмовах. Часто до вас приходять люди. Знаходьте таке доброту, тому що люди платять, ви на людських грошах живете, люди платять вам кошти. І до людей треба відноситись з добротою, особливо ті сім'ї, рідні яких знаходяться на фронті. Він на фронті чотири роки, а ви його берете за сміття. Він чотири роки захищає Україну, а Шостки платить за сміття.
Да, такого не може бути.
То таке є.
Враховуючи всі за та проти, міський голова запропонував остаточно ухвалити рішення про підвищення тарифу на вивіз сміття не на рівні тридцяти двох гривень, а тридцяти гривень за метр кубічний на людину. Нові тарифи почали діяти з першого грудня поточного року.